Прихильники Януковича сьогодні вже готувалися захищати здобуті результати. Біля центральної виборчої комісії сьогодні все було у блакитному: блакитні намети з блакитними прапорами, люди в блакитному. Біля блакитної сцени. Навіть туалети встановили ідеологічно вивіреного кольору. Біля центральної виборчої комісії з'явилася сцена блакитного кольору. На ній напис російської за чесні вибори сюди переїхали громадяни в біло-блакитних барвах. Вони за Януковича. базарі ти. Я вот именно за Виктор Виктора Федоровича. Я за него отдал свой голос. Я, сразу я горжусь що этим. Виктор потому что он наш президент. И ми... мы я полностью солидарен І... с мнением с товарищем. То же самое. Аналогічно. Аналогічно. Привет, Украина. Цей гурт молоді з Харкова. Вони не лише за Януковича, а й за мера Харкова, Допкіна. Єхалі спеціально, щоб да. здесь так карать руками. Махать за Януковича чекали на Януковича. Мітингувальникам демонстрували фільм про родину кандидата. Виступали депутати партії регіонів, дали слово й колишньому нардепові регіоналові Спасибо Калашникову. Два з половиною роки тому він побив знімальну групу телеканалу СТБ. Тепер Калашников говорить і сцени про честь. Саме порядочне ваш Олег Калашников. Один зі слухачів Калашникова розмірковує про Янукович. Виробляй морів і, в, воля, сирота, і в детські і в пенсія. Бабо. Дехто з мітингарів скаржиться, що не отримав обіцяну. Ми стаємо іменно стоїм з п'яти утрати утра на ногах Вон, на ногах. Нам ху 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 нас облажують і звініти обещают деньги. не дают. ніхто не дає нічого. так это що за беспредел, блин? Інші вже радісно передавали вітання родичам. Маю нагоду передати привіт. Привіт, дяді з Москви, мамі, бабі, діду, тату, маленька сестричка. Ще в мене є регіонали. Встановили кілька польових кухонь. Тут гріли руки і пили чай. Мамо! Привіт! Мамо, хоть Температура повітря мінус 10. Мітингувальники ховаються в підземному переході, де вхід у метро. Тут купують щось попоїсти і стоять лавами. А тому, що увійти до метра, треба протискатися. Тільки на камера починає знімати, як мітингувальники п'ють пиво. Одразу з'являються люди з раціями, як можуть заважають зніманню. Що ти можеш сказати? Як у тебе погода? Ідемо розкажеш. Ідемо розкажеш, як погода нормально Нормально сьогодні. Нравився концерт. <гут> <нравится> концерт? Атлісові <Отлично. гут> тингувальники вирішили зігрітися танцями. Перед камерою знову виникають ті ж молодики. Учасник мітингу починає давати інтерв'ю. Закривають об'єктив. Льох її замерзли, дядько, курите. Легкі замерзли. Надо загріти тоді, треба загріти. Можна послухуватися з вимогами. Заважайте, знімати. Ми не мішаємо знімати, ми просто Спортивний образ життя. Йдемо в зал. Поплавати треба, по суті, різних займаємося. По четверті люди розійшлися, але сцена і намети залишилися. Сергій Андрушко Костянтин Богуславський, програма Вікна СТБ.